Всім привіт! Хочу поділитися з вами враженнями про перший день стажування в компанії Yaware. За перший день стажування я встигла багато чого. Я встигла познайомитися з командою, з кожним її членом, почути їх, побачити. Це було, мабуть, найцікавіше, найприємніше за день стажування. І друга частина стажування – це отримання всіх доступів, підключення необхідних систем, необхідних е, додатків. І я встановила вже таймтрекер, подивилася, як він працює, що він фіксує, що не фіксує, що рахується, що не рахується. Тобто вже трошки познайомилася з самим продуктом Yaware. Також я виконала шість пунктів з, з скільки? З двадцяти трьох, які треба виконати в період стажування. шість я вже сьогодні пройшла швиденько. Наповнена бажанням рухатися далі, скоріше пройти всі етапи, всі навчання і вже бути максимально корисною в роботі для команди і компанії в цілому. Дякую!